У Івано-Франківській громаді діють програми допомоги військовослужбовцям. Виплати можуть отримати захисники, які беруть участь у бойових діях та зареєстровані на території громади, а також бійці, які з-поміж внутрішньо переміщених осіб зареєстровані в громаді та мають дійсну довідку. На крайній сесії міської ради підтримку захисників посилили, а також спростили програму виплат.
Зміни було спростити саме перелік документів, зокрема, забрали дату документа форми шість, ну і максимально спростили для того, щоб хлопці могли отримувати цю допомогу більше в онлайн режимі, чим особисто, чи там дружина, чи мама, яка приходять до центру надання адміністративних послуг. Тому такі зміни є добрими. Ну і також ми змінили в положенні, теж спростили щодо виплат пораненим хлопцям по тридцять тисяч гривень. Ну і також затвердили програму про реабілітацію десять тисяч гривень, які виплачуються при, і на психологічну реабілітацію, і на фізичну реабілітацію. Теж спростили ці певні моменти. Тому робимо все, щоб хлопці отримали дієву допомогу від міської територіальної громади.
Військові частини, які розміщені на території Івано-Франківської громади, і військовослужбовці, які служать в цих військових частинах, можуть бути зареєстровані у двадцять четвертому році місце їхнього проживання у, на території громади. Оскільки для всіх інших військових це місце реєстрації повинно бути зареєстровано до тридцять першого січня минулого року. Також додалася ще одна виплата – це тридцять тисяч гривень для тих військових, які отримали двадцять тисяч гривень допомоги на спорядження, перебуваючи в таборах, призвані, мобілізовані, які не були на нулі і після навчання потрапили на передову, приймали участь в бойових діях, отримали довідку форми шість, їм буде доплачено ще тридцять тисяч гривень.
Бойовий медик Володимир Панас прийшов до центру надання адміністративних послуг, щоб подати заяву на отримання виплати на спорядження, а також за народження дитини у родині захисника.
Відповідні документи можна ознайомитися в інтернеті, які потрібні, і відповідно їх легко збирається. Це потрібно паспорт, ідентифікаційний код, довідка про безпосередню участь у бойових діях. Дуже багато речей потрібно закупити. І це є, відповідно, для військових, це є дуже добра підтримка. Ось. Я дізнався про це з мережі інтернет. Там було описано детально, що потрібно і куди потрібно звертатися.
За даними Департаменту адміністративних послуг, за перший місяць цього року вже подали понад тисячу заяв. Ознайомитися із переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна на сайті ЦНАПу в окремому розділі «Послуги для військовослужбовців» або у телеграм-каналі «Франківськ захисникам».